Довозилися! Нелегальних таксистів хочуть змусити працювати законно. Слід оформити усі документи, придбати ліцензію, встановити таксометр. Інакше на нелегалів чекають штрафи до восьми з половиною тисяч гривень і навіть конфіскація автомобіля.
Інспекції надано право вилучати автомобільний транспорт у нелегального перевізника.
Мінімально може бути тисяча сімсот до плюс до конфіскації транспортного засобу. Ну, а якщо він попадеться другий раз, від тисячі семисот до восьми з половиною тисяч.
Вдарити по нелегальних водіях змушує статистика. За даними профспілки, вісімдесят відсотків українських таксистів працює без документів, без техогляду автомобіля і нерідко на підпитку.
Профессия таксиста деградировала. И даже у нас, когда люди знают, что у нас постоянный контроль, и мы людей проверяем, мы когда-никогда, но выявляем людей с последствиями алкогольного опьянения.
Знайти грача в столиці не проблема. Автомобілі з написом «таксі» у м'ятинах і подряпинах стоять на кожному кроці. Про дозвільні документи водії чути не хочуть.
Нет, в стадии разработки это все, все документы.
А як же ви зараз працюєте без документів?
Ну так вот.
Які документи з собою маєте?
Нічого не маємо. Я не їжджу, я стою. Ви бачите, що я стою?
А шашечка що показує?
Шашечка — це маячок противотуманний.
Маячок для кого? А от цей таксист не боїться перевірок. Водій демонструє усі документи.
Это страховка, лицензия, лицензионная карточка, медицинская.
Урегулювати роботу ринку перевезень – завдання нового закону і спеціально створеного управління. Щоправда, охопити усіх нелегалів одразу їм не до снаги, мало працівників. Тому керівництво профспілки не проти, аби наявність ліцензії у водіїв таксі перевіряли ще й даївці.
Якщо е, водій за кермом авто, автомобіля з ознаками таксі порушив правила дорожнього руху, то коли його зупинив співробітник ДАІ, коли він буде пере-, перевіряти в нього документи, ми дуже хочемо, щоб він був зобов'язаний перевірити дозвільний документ даного таксиста.
Водночас експерти визнають, зі зменшенням кількості нелегалів і поліпшенням обслуговування вартість поїздок може суттєво зрости, подекуди майже вдвічі.
Минимум десять гривен. Минимум за километр, если убрать нелегалов. Вырастет такса, вырастет такса на проезд людей. Сумасшедшее число. Потому что машин будет мало. И заказов будет мало.
Одразу миттєво вигнати усіх нелегалів з ринку таксі експерти поки не сподіваються, тому платити менше або більше і їхати з комфортом все одно вирішуватиме споживач. Ігор Шумик, Сергій М'ясоєдов, «Соціальний пульс».